Погляньте, який шикарний газон в мене виріс. Сіяла сама, а насіння я замовляла в авторський газон. Сторінку відмічу в описі під відео. Отже, моя ділянка сонячна, гарцювати по газону ми плануємо від душі, тож консультант нам запропонував придбати насіння газону СПОРТмini. З розрахунку розміру ділянки я отримала шість кілограмів насіння, плюс добриво весняне та осіннє. А щодо посіву, схема проста. Ділянку заздалегідь оброблюємо від бур'яну. Ми використовували раундап. Розпушуємо ґрунт, насипаємо пісок від душі, так щоб було до двох сантиметрів товщиною. Також перемішуємо з ґрунтом грабельками. Після того, як пісок ми розсипали, його розгорнули грабельками, то вже можна її утрамбувати. Насіння перед посівом обов'язково гарненько перемішуємо. Сіємо густо, рясно, чим густіше, тим гарніше. Робити це треба в безвітряну погоду, бо насіння зійде і в сусіда. Особливу увагу приділяю краям ділянки, там насіваю ретельніше. Після посіву газону відразу вносю добриво по всій ділянці. Завершуючий етап трамбування, я робила це за допомогою газового балону. І полив. Проливаю від душі. Робила я це кожного дня, вранці і ввечері. А вже через два тижні трава була висотою десять сантиметрів, і я робила перший покіс газону. А вже через місяць ми маємо таку шикарну галявину зелену. Дуже дякую авторському газону і рекомендую від душі.